Багато сьогодні. По віку вони найближчі до новонародженого Ісуса Христа і, напевно, по поведінці теж. Давайте, давайте ще раз привітаємо наших діточок.
День народження Ісуса всіх на свято запроси, і про діток не забувся чути їхні голоси. У піснях його вінчують, честь і славу воздають, бо любов до нього чують і з ім'ям його живуть. Ще й даруночки чудові не забули принести, кожен дар для нього слово мудрим праведним рости.
У зимовий тих... У зимовий тихий вечір я сидів біля вікна, десь у темряву вдивився, думав, думав про Христа. Ну чому покинув небо, залишився отчий дім, а адже затишно у ньому міг би царювати в нім. Тишину вмить потривожив стук із-за вікна, пташеня там замерзало і просилось до тепла. Поспішав я відчинити двері до кімнати, пташеня не зрозуміло, почало втікати. Як же мені пояснити пташеняті тому? Знав, воно б мене зрозуміло, знав би я пташину мову. Ось чому Христос родився, щоб нам пояснити. І до отцівської домівки всіх нас запросити.
Вихваляйте усі люди, хай радіє вся земля. Народився син Господній, честь йому вся і хвала. Мудреці спішать зі сходу, вих- поклонитися Христу. Ладан смирно вже приносять і дарують це йому. Та Ісус чекає й нині, щоб принесли ми серця. І покорою своєю всі прославили Творця. Думка у царя ворожа, та не спинить це отця. Бо, бо велика любов Божа звершить свій план до кінця.
День народження Ісуса всі спішать вітати, і царі ідуть зі сходу, щоб дари віддати. Божий син давно чекає, коли ми прийдемо, своє чисте я серденько, коли дар принесемо.
Нова радість стала, яка не бувала, а для вас та радість сьогодні настала, може, ваша Месія ще лежить у яслах, а священна радість у серцях погасла. Дайте своє серце, дайте свою душу, хай то буде у яслах. Месії Ісусу, як Ісус Месії, в душі поселяється. А що ж, нова радість обновляється.
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслах, вівці там були, щоби до нього не лише багаті, а і бідні всі прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоби на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба, бо ми ж в Ісусі спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. В цей день для нас народжений Христос.
Сьогодні скрізь народ радіє, лунає всюди дивний спів. Родився Христос, родився Месія, спасе людей Він від гріхів. Цікава річ, Месія слово, як заповіт нам залишив, аби життя це тимчасове, побожно кожен з нас прожив. Він показав, що можна жити безгрішним, праведним життям, дочасне можна замінити блаженним вічним майбуттям. Дай Боже жити по-святому, тобою тішити щодня, долати всю тілесну втому, хай буде втім моя борня. Живи в мені, Христос Месія, оновлюй душу все життя, нехай Різдва Твого подія свідчить, що я Твоє дитя.
Народився син Господній, не в хаморах, а в хліву, і хто мудрість Божу має, всі поклоняться йому. Люд радіють немовляті, звістка облетіла світ, та в тривозі його мати, Ірод іде за ними вслід. Ангел Йосипу явився, до нього промовляв, аби Йосип не барився, до Єгипту поспішав. Думав Ірод переможе, погубивши це дитя, він не знав, що Бог поможе і збереже Христу життя. Задля нас життя для спасу, що він приклад нам подасть, а потім свого часу ще й життя за нас віддасть.
На Різдво передає благовістку про сина, що в яслах народиться Божа дитина. Через пророків свої, щоб кожен із нас цю радість прийняв. Тому всі радімо, план Божий здійснився, несем добровістку, Христос народився.
Алілуя.
Христос і ясла, ночі святої з небесних вершин ангел святий опустився. Люди, звістив він, Ісус, Божий син, в яслах для вас народився. Так воно й сталось, пішли пастухи, в ясла оті завітали. Перед маленьким Ісусом вони тихо в поклоні припали. Все пролетіло і зникло, як дим, вже Христа в яслах немає. Він тепер лагідно Духом Святим серце людського шукає. Чую я серцем, як проситься він, жити в мені і зі мною. Так і зроблю, хай Христос, Божий Син, стане моєю метою.
Землю наповнила добра новина, з'яви у бідних ясельцях родилась дитина, з'явився не людський, а царський нам син, і план про спасіння він звершить один. Та Ірод цей задум хотів зупинити, послав своїх слуг, щоб дитя погубити. Та Бог серця думки його прочитав і сина свого від убивць рятував. Ніхто не, ніхто не зруйнує плани Творця, ніхто не відлучить дітей від Отця. Хоче Бог нас через сина вернуть, щоб ми в його домі повік могли бути. З неба Божий син з'явився, в Вифлеємі народився, знає кожна сім'я Сина Божого ім'я. Я в Христі не помиляюсь, по-дитячому схиляюсь і несу йому хвалу. Він Спаситель мій Ісус.